Так, друзяки, я не знаю, чи буде чуть мене, чи ні. Сутки. Ось о, сутки пройшло. Після того, як ми бризнули, ось дивіться, яку амброзію вона навіть піде тут. Це тут вона, де була дорога у нас, дивіться, воно і прям видно, це тут була дорога, ось клац. І ось вона так і пішла. Це вона перенеслася у нас дорога трошки туди далі. А так тут ось все вже. Вже все. Все у нас в'яне. Пріус чи Примус і. Блядь, тільки що й помнив, Титус, типа заменитель від Нертуса. Все сработало на ура. Так що. То тут такі справи, дивіться, і лобода воно вже починає п'яніть. Оце зараз рівно сутки пройшло. Ми десь о третій вчора почали тут бризкати. Так що Серий з Гранум Трейд, дякую, ти нормально сработав гербіцид у нас, все порядком. Уже бур'янець починає чахнуть. Будемо переходити до євролайтінгових соняшників. Ну не сьогодні, бо в нас вітер шалений, то то такі справи.